Хачки мої смайлики, сьогодні е, я покажу свою покупку. Ось моя покупка. Це кольорові аркуші. тридцять аркушів, от ще. Це заготовочка така, я вам потім розповім, для чого вона. тридцять аркушів, десять кольорів. Потім е, ще я прикупилася нитками Муліне, я просто їх вже розпечатала від любопитства. Е, маркер моєї любимої фірми Кентропен. От простий, самий простий клей олівець. І ось такі маленькі булавочки. Тепер час моєї таємниці, для чого заготовка. Нам треба одна булавочка. Ми будемо робити сьогодні блокнотик. І треба буде у нас нам ножнички, як ви вже зрозуміли. Вріжемо кусочок. Я вріжу. От, хай буде ось такий. От, врізала. Тепер беремо булавочку і пропихаємо її в дирочку. Так, оп. І робимо таку маленьку дирочку. Ось, нам треба буде ще голочка. Для того, щоб пропхати нитку. Беремо нитку і пропихаємо її. Зараз, зараз. П'ять секундочок. Я вріжу її. Чи ж вона роздвоюється? Краще роздвоїмо. Оп, роздвоїлась. А тепер набагато легше. Оп. Оп. І тут. М.
Оп. Оп. Все. Пропхала нарешті. Ось ми беремо, пропихаємо її. Отак. У нас навіть тут дирочка видно. Оп. Пропхали. І тепер кілька разів будемо намотувати. Але спочатку так трошечки, щоб був маленький хвостик. Оп. І пропихати будемо е, приблизно три-два рази. Один раз. І тут не робимо ніяких вузликів, просто тримаємо в іншій руці. Зараз я відріжу. Оп. Потім ще один раз. І останній третій раз. Пропхали. Тепер відрізаємо. Оп. Отак. Оп. Відрізали. Ниточку ми бажано не витягаємо з голки, адже вона нам ще пригодиться. І ось тут зав'язуємо. Оп. Ось я вже зав'язала на гудзик і відрізую, щоб у нас була малесенька. Можна навіть ще трошки меншу. Ось. Ось у нас вийшло ось таке маленьке. І тепер е, десь приблизно відміряємо. Навіть можемо взяти лінійку зараз. Вже я її не взяла. Ну, тоді, якщо я забула свою лінійку вдома, візьмемо просту, навіть оцей листок і десь собі ось тут приблизно беремо наш маркер і відміримо отут. Ось. І там, де в нас от така крапочка, ми беремо знову нашу булавку і пропихаємо. Знаю, це трохи важко, зато потім вийде дуже красивий блокнот.
Just, а от, все, пропхала нарешті. Пропихаю ще раз і так хоч п'ять разів, щоб дирочка стала трошки грубшою. О. Все, і тепер беремо нашу голочку і пропихаємо. Оп. І пропихаємо. Коли б ми пропхали, знов три рази, як і минулого разу. Раз, два і третій раз. А тепер вже можемо навіть голочку ставити на її місце. І от в мене є ще одна голочка. Ось, я ставлю її на своє місце. І тепер обрізаємо. А, ні, спочатку зв'язуємо. Оп. І ще один раз. Оп. І тепер знову обрізаємо десь приблизно ось так. Оп, оп. Оці хвостики ми зараз викинемо. Оці ми хвостики зараз викинемо. І от у нас вийшов ось такий блокнот. Зараз я ще хочу його підписати. Беремо наш маркер. І я візьму, мабуть, зараз якийсь листочок, щоб не перебилось. Ось візьму щоденник один такий блокнот і підпишу. Як мені його підписати? Записник. За. За. Пи. Сник. От і вийшов у нас такий записник. І тут ще сердечко таке маленьке намалювала. І тепер всередині, бо навіть отут зверху, я напишу, у мене трошки тут перебилось.
Так, це був цей самий блокнот для ідеї, просто в мене оця сторінка не вийшла, і я її е, хочу виривати. двадцять шосте. Так, сьогодні в мене день народження, двадцять шосте, десяте, дві тисячі п'ятнадцятий рік. От, і так в мене вийшло, я ще такою хвилечкою підкреслю. Ось у мене вийшов ось такий прекрасний записник. І зараз ми попробуємо щось в нього вписати. Я, наприклад, маю тут деякі сьогодні справи піти до однієї людини. Я отак зігну. Оп. Такий у нас в зеленому кольорі він. Беру нашу чорну ручку. Бачите, я з таким хвостиком сьогодні маленьким. І пишемо. Е, що мені написати? Я намалюю око. От я намалювала ось таке око. Тут ще його обведу. Обвела його, намалюю шавіки такі маленькі. І напишу Hello. Я подумала, може, це не буде зовсім записник. А, вот, записник. Hello. Покупка. Покупка. От Hello, покупка. Таке сердечко і такого смайлика намалюю. І тут буду от перше записувати, друге, третє і четверте, і так далі. А, до речі, зацініть мій новий манікюр. Я його тільки сьогодні ранком зробила в честь свого дня народження. Такий голубий колір. От і сьогодні ми зробили, навчилися робити ось такий прекрасний маленький записник. Ну, не зовсім маленький, але якщо б ви хотіли, ви можете навіть його наполовину розрізати і прикріпити дирочку, і зробити вже собі два записники. На даний час мені подобаються ось такі великі записники. А для чого ж наші вирізки? Зараз ми беремо чорну ручку. Я, напевно, виріжу для свого записника Ось таке сердечко. І обведу його ось такими рисочками. Я вам поясню, для чого я його обвожу цими рисочками. Ось. Раз, два, три, чотири. Ось я обвела. Беремо наші ножнички і наш клей. І не вирізаємо по цих рисочках, а вирізаємо навпаки, щоб їх було видно. Просто я дивилася одне відео, я не пам'ятаю, хто це був, яка дівчинка, вона заповнювала знаєш, цей щоденник, е, такої, вона малювала трикутник, а там всередині була дівчинка. І я вирішила трішки скопіювати її ідею для свого записника. Ось. І отут таке сердечко. Зараз беремо, відкриваємо мій клей. Намащуємо його. І, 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 і. Коли ми вже намастили, я отут приклею його, пригладжую ось так. І ще якусь вирізку. Зараз ще ось таку двадцять три, думаю. Раз, два, три. От і отак ми обвели. І отак хоп, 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 хоп. Вирізаємо так. І от. І ось так ми вирізали. Отут я ще трошки підрівняю. Оп. Тут ми до наших ниточок не потрібних. І отак знову намащуємо клеєм. Чесно кажучи, я не знаю, чого ось так дуже популярно, і я бачила навіть на кофтах, ось пишуть двадцять три, тринадцять. Я не знаю, чесно, чому це е, дуже так популярно. Якщо ви знаєте, пишіть мені в коментарях. Ось.